Прогноз погоди в Україні на середу, 10 липня. Мене звати Українчик. Схоже, що в Україні розпочинається сезон під назвою «Якщо дощі і будуть, то хто зна де». А це означає, що на дощові опади найближчим часом розраховувати не варто. Звісно, інколи у різних областях може покрапати невелика мжичка, але це буде ніщо інше, як подарунок природи. А зважаючи на те, що зараз середина літа, до бездощів'я приєднається шалена спека. 10 липня не буде жодних магнітних бур. Магнітосфера нашої планети буде у спокої. Магнітна активність лише 2 бали, а це зовсім невідчутний рівень. Зараз я розкажу, чи пощастить хоча б одній області з дощовими опадами, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у середу 10 липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Середа, 10 липня. Північ. У Чернігівській і Сумській областях денна температура повітря коливатиметься від 31 до 33 градусів тепла, нічна плюс 22 плюс 20. На Житомирщині в світлі години від плюс 30 до плюс 32 градусів, в темні плюс 22 плюс 20. На Київщині і в Києві в денний час плюс 31 плюс 33, в нічний від плюс 22 до плюс 20 градусів. В усіх областях північного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний, відчутний 5-10 метрів за секунду.
Південь. В Одеській області вдень від плюс 36 до плюс 38 градусів, вночі плюс 23 плюс 21. В районі Бессарабії в денні години доби від 35 до 37 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 26 плюс 24. У Миколаївській і Херсонській областях синоптики прогнозують від 37 до 39 градусів жари в світлі години, плюс 24 плюс 22 в темні. На Запоріжжі і в Криму вдень плюс 36 плюс 38, вночі від 24 до 22 градусів тепла. В усіх частинах південного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині і Львівщині вдень плюс 29 плюс 31, вночі від 22 до 19 градусів вище за нуль. В Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від 33 до 35 градусів жари, нічна плюс 23 плюс 21. На Рівненщині, Тернопільщині, Закарпатті, Івано-Франківщині і у Хмельницькій області в світлі години від 30 до 32 градусів вище за нуль, в темні плюс 23 плюс 19. В усіх восьми областях західного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 35 до плюс 37 градусів, в нічні плюс 23 плюс 21. На Луганщині вдень плюс 33 плюс 35, вночі від 23 до 21 градусу вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 34 до 36 градусів жари, нічна плюс 24 плюс 22. В Маріуполі вдень плюс 31 плюс 33, вночі від плюс 27 до плюс 25 градусів. В усіх трьох областях східного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду.
Центр. На Дніпропетровщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 36 до плюс 38 градусів, в нічні плюс 24 плюс 22. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 34 плюс 36, вночі від 25 до 23 градусів тепла. На Полтавщині в денний час від 35 до 37 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 23 плюс 21. У Вінницькій області і на Черкащині вдень плюс 34 плюс 36, вночі плюс 22 плюс 20 градусів. В усіх частинах центрального регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний, відчутний 5-10 метрів за секунду. 10 липня не буде жодних магнітних бур. Магнітосфера нашої планети буде у спокої, магнітна активність лише 2 бали, а це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.